Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні в мене приїхало замовлення від компанії Oriflame. Замовлення робила по 11 каталогу. І зараз подивимося, що ж там прийшло. Так, і перше, що я побачила, це ось такий пакетик. Замовляла з розпродажу. Дуже гарно навіть думала, чи клієнтам подарую десь, замовлення навіть віддати. Так. Ну, дуже класний пакетик, мені подобаються такі гарненькі ручки. Класний в новорічному дизайні. Так, взяла, я вже казала, що мені дуже подобається дитяча лінійка, дуже класні ароматики. Ми вже такий один використали. Серія Love Nature для діток. Це шампунь і гель для душу. Дуже класний аромат зеленого яблучка. Суперський аромат, рекомендую. Класно піниться, ну, суперський аромат, класний засіб. Хочу спробувати ще отакий з мандаринкою, він такий більш новорічний, скажімо так, ароматик. Ми спробували мило тверде. Мені дуже сподобався аромат і вирішила взяти і ще і гель для душу. По 115 гривень були, хороша ціна, тому я взяла. Так, також взяла ось такий гель, також дитячий. Також вони всі йдуть шампунь і гель для душу, два в одному, так скажімо. Це ще не знаю, який це аромат. Мабуть, зараз відкрию. Відкрию, зараз хочу понюхати. Протестувати, що ж це за аромат. Маракуя. Солоденький такий. Клас. Гарно пахне. Мені нагадує цей аромат цей мультифруктовий чи мультивітамін, оце сік такий. Фруктовий сік. Класний ароматик. Сподобався мені. Сподобався ароматик, будемо тестувати. Так, ну, я думаю, що вони по дії одинакові, лише відрізняються по аромату. Так, і ще зацікавив отакий ароматик. Це іде з лохиною. Ось. Поки відкривати не буду, хай будемо користуватися цим спочатку, а потім вже буду тестувати цей. Так, наступне, що придбала, в каталозі було таке представлено мило тверде у вигляді такого, як шкарпеточки такої.
З ароматом таких, ну, новорічний, скажімо так, хвоя якась, така апельсин, кориця. Щось такого буде. Новорічний ароматик такий. Ну, мило таке, я б сказала, не маленьке. Воно таке, видно, що гарне мило буде довго. Надовго вистачить. 75 грамів. Ось таке мило. Трішки такі новорічні розпродажі. Ну, нічого, не пропаде. Ось, отакий спрей замовила. Я чомусь думала, що це буде більша упаковочка. Так, 100 мл. А здається, як наче менше. Так, потестимо цей ароматик. Це дитячий спрей, ароматичний, такий парфумований. Клас. Дуже свіженький, немає відчуття такої якоїсь. Дуже приємний аромат. Відчувається мандаринка. Але, знаєте, не відчувається спирту. Я взагалі спирту не відчуваю. Як така, як будто парфумна водичка. Просто звичайна водичка, яка просто пахне. Клас. Мені прям подобається. Слухайте, взагалі немає спирту. Взагалі клас. Супер. Я задоволена. Класно. Супер. І 100 мл я теж буду використовувати. Буду обливатися. Так, наступне, що я взяла, це були представлені на перших сторіночках там ароматики по 8 мл. Хочу так протестувати всі аромати. Ось таке взяла Eclat Femme Weekend. Так, взяла ось такий Divine, свіженький ароматик. Наступне це взяла Possess. Такий для мене це східний ароматик. Такий, я вже казала, для мене цей аромат нагадує чомусь Єгипет, піски, якісь піраміди, щось мені отаке навіює, такі асоціації. І ось такий аромат. Дівчатка дуже його хвалять, говорять, що дуже класний аромат, але чомусь він рідко коли з'являється в каталозі і по гарній ціні його дуже важко знайти. Ось. Тому я вирішила його спробувати. Це Містерія Магнетиста. Магнетиста.
Тут 8 мл. Такий цікавий ароматик. Будемо тестувати. Так, взяла масочку. Я вже говорила, що це моя одна із найулюбленіших масок для волосся з папаєю. Мені відчувається, от, не знаю чому, мені відчувається груша така соковита, як грушевий сік, чи щось таке, от, грушеве варення, щось такого приємного, солоденьке. Мені прям, ну, дуже подобається цей аромат. І волосся після цієї масочки таке, я б сказала, м'ягеньке, таке прям доглянуте, клас. Мені прям дуже подобається ця масочка. Буду з задоволенням нею користуватися. По гарній ціні вона була. Також взяла собі засіб ось такий з яблучком. Саме через аромат яблучка я це і взяла засіб. Мені не дуже подобаються такі засоби в баночках, такі, що пальцем лізти туди, ну якось не хотілося би. Мені дуже подобається зелений взагалі колір. Зелений колір мій улюблений. Ось так. Такий кремчик. Як закінчиться, можна потім якісь там кремчики чи щось використовувати собі. Багатофункціональна баночка така, можна щось переливати, щось зберігати в цій баночці. Ароматик зеленого яблучка нагадує мені як гель дитячий ось цей. Так, і ще собі обрала як подаруночок. Це в мене було друге замовлення на, скажімо так, на мого родича. Робила на новачка. Ось. І як другий крок у мене було, можна було замовити два продукти, не більше, ніж на 600 гривень за ціною каталогу. Я обрала ось такий скраб, маску для губ. Я порахувала, що це мені треба цей засіб, бо буває, губи пересихають навіть і влітку, не тільки взимку, але і влітку також. Ось так виглядає цей засіб. Я думаю, що він буде класно відшелушувати суху шкіру на губках і більше дарувати їй такого більше живлення, зволоження. Ось. Отак виглядає цей скраб. Будемо тестувати. Так, другий товар це в мене був Освіт Gelato Vibes. Значить так. Вибачайте, я <laughs> не знаю, як правильно воно називається цей парфум. Так. Пошурудю вам.
Звук відкриття нових ароматиків. <laughs> Ось такі. Це прям така смачненька обливашечка. Тут 100 мл. Дивіться. Слухайте, тільки відкрила аромат і відразу відчувається, от тільки відкрила коробочку, відчувається аромат відразу. Кришечка мені сподобалася, що дійсно так гарненько тримається, не вскакує. Ось така обливашечка. У мене в жовтому з наклеєчкою. Знаю, що є такі з блакитним кольором, жовтенькі, а в мене і рожева, і в мене така жовтенька. Ой, класний. Він якийсь не насичений, він такий, ну, тобто не задушливий, я маю на увазі, що є солодкуватість, але вона така неприторна. Дійсно, як і писали в каталозі, опис цієї водички, дійсно таке, як морозиво, воно таке якось і освіжаюче, і солоденьке водночас. Так, сподобався мені цей ароматик, буду тестувати. Так, наступне, що я казала, що до мене вже їде, це ось така водичка. Дуже мені подобається, просто класна. Також її відкриваю, не буду нічого чекати, коли воно там, я вже її хочу. Я спробувала в пробному зразочку, гарно потестила на собі. От, ну, дійсно, я зрозуміла, що коли ми відкриваємо пробний зразочок і просто вдихаємо аромат, він не відкриває всі нотки, не можна так відчути і повноцінно оцінити аромат, просто із пробничка понюхавши його. Треба обов'язково нанести на собі, не спішить, просто так потримати, подивитися, там, трішки походити з ним, бо деякі ноти відкриваються тільки під час, от коли ви на себе нанесли, і через деякий час відкриваються ще якісь нотки. Ось, і відкриваються потім шлейфові нотки. Є базові нотки, є потім шлейфові нотки, вони по-різному відкриваються. І коли ви наносите на себе цей ароматик, лише тільки тоді ви можете відчути цей аромат повністю. Ось. Так я і зробила з пробним зразочком, я на себе нанесла, походила так, подумала і зрозуміла, що дійсно я хочу цей аромат, він дуже класний, солодкий, я люблю солодкі аромати, це моє прям. Так. Тут, в цьому ароматику 100 мл, а цей аромат вже 50 мл. Прям, ну, дуже схожі ці аромати по флакончику, одинаковий дизайн, але я б сказала, це як мама і дитинка. <laughs> Ось так. Клас. Слухайте, я прям дуже задоволена, в мене прям радість. От я вважаю, що дійсно треба робити такі покупочки, коли ти береш щось, не просто там купили те, що треба, а купили і от витратили гроші не просто так, а щоб зробити собі радість, щоб якесь відчуття таке радості. Ну, в нас і так зараз дуже важкі часи, і щоб якось постійно унивати і казати, ой, нам важко, ну, у того, що ми скажемо, нам важко, там, чи в нас немає часу, це в нас не час для радості, ну, слухайте, треба якось і виходити з ситуації, якось треба шукати, як кажуть, постійно щось шукати хороше. Не треба шукати погане, тому що, ну, шукайте погане, ви її погане знайдете. Якщо шукати щось позитивне, хороше і робити для себе те, що вам приносить радість, і це, я вважаю, ну, отак треба. І якщо ви робите покупки, треба, щоб ці покупочки вам приносили радість, щоб от не витратили гроші, сказали, ой, на що я ці гроші потратила, ой, це так, зараз і так важко, грошей немає. Ну, з цього хорошого взагалі нічого не буде. Це так не треба говорити і навіть думати так не треба. Треба взагалі говорити, що скоро перемога, робота буде хороша, зарплата буде хороша. Просто думати, просто говорити про це, вже буде позитивний настрій, вже буде якесь бажання двигатися вперед і бажання щось робити і старатися на краще. Ось. Тому ці покупки мене дуже тішать, і якщо я, от, як я вже казала, я вже писала в коментарях, що якщо ви берете парфумчик і ви користуєтесь ним, і вам воно приносить радість, ви якесь відчуваєте таке, скажімо так, хоч маленьке якесь відчуття щастя, це вже аромат справився зі своїм завданням, він покращив вам настрій, зробив радість, всі людям також, які навколо вас, також більш приємніше з вами спілкуватися, тому що ви, скажімо так, більш позитивна людина і до таких людей, скажімо так, тягнуться. І мені цей парфум от дає радість і щастя. Наскільки він, от для мене це аромат насолоди, такий соковитий, приємний, ніжний, фруктовий. Я прям його, от, я ним задоволена на всі 100. Рекомендую спробувати, хто ще не користувався, тому що Скоріш за всього, що будуть виводити це як лімітовані колекції. Ці два парфумчика не будуть в наступних каталогах. Хто хоче взяти це, до 24 числа буде останній термін, коли можна буде замовити, поки діє каталог номер 11. Тому, хто бажає замовити, пишіть мені, я замовлю вам, зробимо доставочку вам, вам обов'язково гостинчик від мене, подаруночок, тому пишіть, замовляйте. Ось, і ще, щоб не платити за доставку, я обрала собі туш Giordani Gold. Не знаю, може візьму, може дівчатка хтось мене куплять на продаж. Можливо, пізніше сама буду користуватися, бо зараз трішки, ну, зараз є в використанні. Ось, ну, знаю, що дуже багато хороших відгуків про цю туш. Вона дійсно якісна, класна. Так. А, ще пакетик. Я не стала відмовлятися. Ось такий пакетик. Хай буде, в хазяйстві пригодиться, як кажуть. Так, ну і, звісно, каталог на наступний каталог 12-й. Погортаємо обов'язково. Там дуже багато класних новиночок є. Прям дуже мені сподобався цей каталог. Ось. Будемо дивитися, погортаємо обов'язково. Так, і, як звісно, не знаю чому, в мене щось такий почався період, коли хочеться парфумів, хочеться якогось аромату відчувати, тому що дійсно зараз от нема настрою, все, ну якось нема. Взяв аромат, відчув цей аромат, потестив, там походив на себе, наніс ароматик, о, вже якийсь настрій з'явився, вже щось так, вже якось веселіше, скажімо так, з ароматиком. От, тому хочеться зараз побільше ароматів відчути. І дивіться, гарно, як мені запакували. Прям класно. Так. Ніде нічого не порозсипалося. Тут компанія молодці. Так. Будемо зараз тестувати новиночки. Я замовила собі новинку туалетних водичок серія Scoop. Це в мене водичка Air Wonder. Так, зараз відкрию, потестимо. Цікавенький ароматик. Відчувається і свіжість така, свіженький, легенький, і водночас її соковитість. Фруктова соковитість така є. Клас. Так. І ще один хочу порівняти з іншим ароматиком. А, таких два взяла. Можливо, комусь ще з клієнтів запропоную.
І другий ароматик Scoop Time Loop. Ось такий. В них якась схожа нотка є. От відчувається мені схожа нотка в них. Також ну, приємні аромати. А, клас. Слухайте, клас! Я не думала, що вони будуть такі приємні. Хороші аромати. І, до речі, на них дуже гарна ціна. Так, ось вони будуть представлені в новому каталозі. Цей перший ароматик, який я відчувала, що я казала, солодкуватість, це солодкуватість від груші йде. Тут груша, магнолія, мускус, сандалове дерево. Дуже цікавий аромат, солоденький. Він, хоч і солодкуватість в ньому відчувається, але є такий якийсь і свіжість. Мабуть, оце сандалове дерево дарує більше відчуття свіжості. Дуже приємний аромат. Scope S1. Дуже приємний, класний. І якщо будете брати в 12-му каталозі дві штучки, можна різні поєднувати, то буде знижечка по 425 гривень буде. Так, і наступний, другий, який я відчула аромат, це Scope Time Loop. Ось такий, що я казала, свіженький, так відчувається якась така акватичність в ньому, свіжість. Я б назвала цей аромат аромат чистоти. Він такий прям спокійний, от, ну, легенький ароматик, також мені дуже сподобався. І ще буде представлена новиночка. Це третя, на жаль, пробного зразочка не було представлено в каталозі, але ось є ароматизована сторіночка. Мені відчувається такий ароматик, я б сказала, цей аромат Scope Across Space, він іде, от відчувається зразу, що для підлітків. Я б сказала, цей аромат для підліток, для дівчаток таким років по 13-15, я б сказала, так до 18 років, таких дівчаток, наприклад, ну, які в школу ходять. Оце аромат для таких дівчаток. Мені щось відчувається, отаке десь там, як кажуть, на дискотеку то сходить. Оце аромат для таких дівчаток. Він такий якийсь молодіжний для мене, є рожевий перець в ньому відчувається, мускус також відчувається, такий приємний ароматик. От, ну, для мене це аромат саме для підлітків. Такий підлітковий ароматик, він і фруктовий, такий цікавенький. Магнетичний мускус в ньому є. Цікаві аромати. Дуже багато також інших ще новиночок. Погортаємо каталог обов'язково. Так, наступне, що я хочу гарно протестити, це Amber Mystery.
Amber Elixir Mystery. Дуже приємний ароматик. Щось в ньому є таке, що от хочеться мені його відчути побільше. Мені сподобався з цієї лінійки Amber Elixir Crystal. Він прям, ну, супер такий аромат, дійсно такий вишуканий, довготривалий. От саме такої елітної парфумерії я б назвала. Так. Ще взяла собі Ecstatics. Також знаю, що багато говорили дівчатка гарних відгуків про ці ароматики, тому спробую. Взяла жіночий і взяла чоловічий. Спробую. Так, і ще новиночку вже тестувала. І хочу ще раз, ну, щоб більше спробувати ароматики, можливо, ще комусь з клієнтів покажу. Це новиночка недавно із серії Infinita My Sunshine. Я вже говорила, така вона мені відчувається з мандаринкою. От, звичайна Infinita мені не подобається, вона дуже якась така криклива, скажімо так, як для мене, вона як сирена якась. Вона дуже різка, така, мені такі аромати прям, ну, дуже різкі не подобаються. А цей за рахунок, є якась спільна нотка, схожа з Infinita звичайною, але тут є оцей акорд мандаринки. От мандаринка якось наче згладжує цей аромат, і він дуже такий класний, мені він подобається. Так, і ще один скоп. Потім іще що я взяла? Гарно протестити. Так, чоловічий Ecstatic. Swedish Xperia. Ось такий Сі взяла. Спробуємо ще такий ароматик. Бо для мене аромати від Oriflame мало знайомі. Зараз ще тільки тестую ці аромати. Багато є, скажімо так, хотілочок, і все хочеться, бо аромати дійсно різноманітні, вони всі класні і всі хочеться. І постійно з'являються якісь нові все, новинки і новинки постійно з'являються, хочеться все спробувати, тому що дійсно товари і якісні, і, ну, коштують своїх грошей, так скажімо. Ось таке моє було замовлення. Це все на сьогодні. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити лайки та залишати свої враження в коментарях. Всім дякую, дівчатка, хто пише, хто підтримує мене, тому що зараз, як молодому ютуб-блогеру, мені, ну, важкувато, особливо з цими назвами парфумів, так як це Тільки також дізнаюся про ці всі ароматики. Мені цікаво, думаю, вам також було. Буду чекати вас в коментарях. Дуже люблю ваші коменти читати. Всім відповідаю. До нових зустрічей. Пока-пока!